І тепер поговоримо про те, що сьогодні цікавить, напевно, найбільше всіх українців – це світло, тепло і житлово-комунальні тарифи. У нас в гостях Олексій Кучеренко, колишній міністр житлово-комунального господарства. Пане Олексію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, я давайте кілька таких новинок скажу, а ви їх прокоментуєте. Ну, от останнє, що я прочитав уже перед тим, як іти сюди в студію, президент України Петро Порошенко повідомив про те, що вдалося розблокувати постачання вугілля в Україну. Процитую, сьогодні вже пішли перші ешелони, які забезпечать постійну роботу електростанцій. Це перший крок, який дозволить підвищити якість роботи енергетичної системи. А перед цим Геннадій Москаль, губернатор Луганщини, заявив, процитую, «Об'єднання Первомайськвугілля та Лисичанськвугілля в Луганській області стали заручниками невдалого менеджменту в Україні. В той час, коли на теплоелектростанціях України катастрофічно не вистачає вугілля і по всій Україні закликають до жорстокої економії, на складах Первомайськвугілля знаходиться 55 тисяч тонн незатребуваного вугілля, а на складах Лисичанськвугілля 80 тисяч тонн. Для порівняння це 40 залізничних вагонів, вони вміщають лише 2 тисячі тонн. Отже, звідки пішло то розблоковане вугілля і чому те, яке, за словами Москаля, лежить на цих шахтах, не можуть діставити в Україну?
Ну, власне кажучи, тут питання, воно з одного боку надскладне, але тут не треба бути дуже великим фахівцем енергетичної галузі, щоб зрозуміти, що йде боротьба за колосальний ринок. Верніше, ринку там як такого немає, ми всі розуміємо. І, до речі, коли нам пропонують зараз ринкові ціни, я завжди запитую, як можуть бути ринкові ціни на енергоносії, коли немає ринку. Ринку немає ні в газі, ні в вугіллі, по суті справи, ні в енергетиці, ні тим більше в теплі. Зрозуміло, що йде боротьба за дуже потужні великі фінансові потоки і групи, які на цьому ринку намагаються свій шматок відірвати, власне кажучи, вони зводять свої рахунки один з одним, заручниками стали, по суті справи, все населення України. Знов таки, в першу чергу, що цей ринок не регульований сьогодні, там не діють правила. І ми бачимо сьогодні за останні 2-3 місяці, які протиречиві події відбуваються, ну, власне кажучи, які, на жаль, не додають авторитету ані уряду, ані владі, ані всім нам, розумієте? Ну, скажімо так, там місяць тому за спробу дозволити імпорт електроенергії з Російської Федерації керівника, заступника міністра Уліду було звільнено. Ровно місяць проходить і вже підписаний, наскільки мені відомо, я сьогодні читав, контракт на імпорт. Там з'явилася якась офшорна кіпрська компанія, яку пов'язують з певними дуже впливовими людьми на енергетичному ринку. І вона починає вже імпорт електроенергії. Так само, що стосується вугілля, з одного боку йде якесь російське вугілля, але воно не проходить кордон. З іншого боку, два губернатори і Кіхтенка, Пан Кіхтенко Донеччина і пан Москаль Луганщина кажуть, що у нас валом цього вугілля, тільки вивезіть. Ви бачите, що доля південноафриканського контракту так само не дуже відома. Державі не підійшов цей контракт, а здається, компанії ДТЕК підійшов. І вона просто перекупила і виявилося, що це вугілля дуже-дуже непогано горить.
Тобто, можна я вас переб'ю?
Да.
Тобто, питання в тому, що зараз іде боротьба за гроші, я так розумію, а люди чекають, чим це все завершиться.
Абсолютно вірно. Тобто компанія ДТЕК, яка володіє десь 80% теплової енергетики по потужності. Більш того, як сьогодні засоби масової інформації повідомили, що на посаду директора Центренерго було призначено людину афільовану з цієї компанії, і тоді можна говорити, що вона на 100% вже володіє генерацією всієї теплової енергетики, яка дуже приблизно складає половину того, що ми з вами зараз споживаємо.
А прокоментуйте, будь ласка, я ще раз вас переб'ю і вже потім передам слово колезі.
Я більш того можу сказати, що
От прокоментуйте, будь ласка, що нове призначення в Укренерго керівника колишнього, вже тепер Укренерго звільнили 25 грудня, ним був Костянтин Ущаповський, тепер призначили Юрія Касіча, який очолював свого часу Чернігівобленерго, яке контролював пан Григоришин.
я так само прочитав 2 години тому, це відповідь на ваше питання. З одного боку, цей імпорт електроенергії пов'язують з компаніями пана Григоришина, вугілля – це пан Ахметов. Що стосується, до речі, пан Москаль, коли задавав питання, чому не вивозять, так 2/3 вагонів вантажних, вони належать компаніям, афільованим з паном Ахметовим так само. Тобто, розумієте, вугілля є, а якщо вагони не подавати, то його і не буде. І все це, ну, відображається, ми ж відчуваємо сьогодні. Київщина без світла, виробництво стоїть, там на Ніколаївщині по 8 годин, там і в інших областях немає світла, перекривають дороги, а тут і зводяться якісь рахунки. Я констатую, ринку немає, регулятор, Національна комісія не виконує свої функції, на превеликий жаль, і все це призводить до того, які перебої сьогодні навіть при плюсовій температурі.
Хто має вирішити це питання конкретно?
Ну, ви знаєте, я би не давав зараз теоретичних якихось там рекомендацій, бо я бачу, що цей рік, особливо цю зиму, ми проживемо реально в умовах надзвичайного енергетичного стану. Навіть можна його оголошувати, не оголошувати, в ручному режимі йде регулювання, диспетчера в ручному режимі вони обмежують, і йдуть віялкові відключення за графіком, поза графіком. Тому відповідальність, безумовно, персонально несе міністр палива та енергетики і весь уряд. Ну, бо більше ні до кого. В який спосіб вони будуть вирішувати цю проблему, ну, по суті, вже сьогодні і не так важливо. Або ми будемо і світлом, і газом, або не будемо. На превеликий жаль, ви знаєте, що і запаси газу в сховищах катастрофічно знижуються, бо коли вугілля немає, то працюють газові блоки, ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, Трипольська ТЕЦ, вони працюють на газі і з'їдають цей мільярд, який купили в Росії. На сьогодні 12 мільярдів, наскільки мені відомо, лишилося в сховищах, а межа 7 мільярдів, після якого газ вже не буде підійматися. От як збалансують наш міністр палива енергетики, ну поживемо, побачимо, розумієте? Спокою не буде до кінця опалювального сезону, на превеликий жаль, я вам це гарантую.
А як ви вважаєте, ось за таких складних умов економічних, які зараз є в Україні, людям все одно приходять платіжки, які дорожчі, ніж були раніше? Чи ви...
Ну, це питання взагалі, це питання моралі, розумієте, коли
Ні, в мене, знаєте, в чому питання? Чи не буде такої проблеми, що люди, можливо, багато хто не зможе оплачувати повноцінно ці платіжки, а тоді де ці гроші брати на оплачення цих тарифів?
я волаю про це останні пару місяців і кажу, що, друзі, енергетики і схемники, які там на енергетиці сидять, бо не енергетики фахові заробляють гроші, а ті, хто осідлали цю енергетику. Друзі, подивіться, що відбулося в Росії. За останній місяць впала проплати по ЖКГ і складають сьогодні 30%. Бо там інфляція і цей надзвичайний стан, він призвів до падіння. Ті ціни, які сьогодні виставляє, те ж саме там Київенерго на тепло, особливо враховуючи, що частина людей з лічильниками платять умовно по 4-5 гривень за метр квадратний, а без лічильників платять по 9-22 гривні. А чому Київ поділили от так? Яка така соціальна справедливість, що третина Києва так платить, а дві третини ні? Щось схоже відбувається в інших містах України. І ця ціна, вона не контрольована. Нам кажуть, що це лібералізація. Це ніяка не лібералізація, це повна вакханалія і атака монополій на споживача. Нічим хорошим воно не закінчиться, на превеликий жаль. А я, на жаль, от я прогнозую, або буде криза неплатежів, або, на превеликий жаль, знайдуться політики, які будуть використовувати це в своїх популістських достатньо цілях. З іншого боку, це буде давати можливість уряду і прем'єр-міністру жорстко вимагати надзвичайних якихось заходів, вимагати прийняття якихось дуже таких швидких, різких законів, не дуже пророблених, які тільки будуть, на жаль, поглиблювати цю кризу. Я не бачу якоїсь продуманої політики. Ще раз підкреслю, Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг, саме вона мала би деполітизувати цей процес і стати таким дуже стабільним, професійним регулятором, який би врахував інтереси споживача і монополіста. Але вона цієї місії не виконує. Навіть враховуючи те, що в минулому голова цієї комісії 2 місяці попрацював, а вже перейшов, його брали на 7 років, до речі, на роботу, щоб він забезпечив це, а він перейшов на роботу в Мінпаливенерго. Це не стабілізує ринок, повірте мені.
Пане Олексію, от ваші прогнози, вони такі невтішні, але як можуть бути такі серйозні проблеми України, яка, в принципі, постачає, ну, зокрема, електроенергію і до Криму окупованого, і до окупованих територій Сходу України. І от навіть ця ситуація, прокоментуйте, з вчорашнім і сьогоднішнім відключенням Криму, там лише на пару годин, але ну, швиденько підключили назад, і наш міністр заявив про те, що все буде добре, якщо вони будуть дотримуватися лімітів. Тоді як області наші, там Черкаська, Миколаївська, Київська, і по 8 годин сидять без світла. Як ви пояснюєте, що це було вчора і сьогодні з Кримом? І чи можемо ми якось для України вільної більш такі умови все ж таки зручні створити, ніж для окупованих територій?
Ну, на рахунок того, що все буде добре, то я думаю, що пана Вакарчука наш міністр послухав, в нього є прекрасна пісня «Все буде добре», ось він і сказав. Ну, це просто, я не хочу бути більш песимістичним, ніж наші урядовці. І, до речі, я повторив те, що пан Яценюк, наш шановний прем'єр-міністр, неодноразово казав, що зима буде вкрай складною, з відключеннями, там, з аварійними зупинками і все таке інше. То я тільки повторюю і констатую це. А ось, до речі, саме ці дії по відношенню до Криму, коли за два дні немов би перестають постачати електроенергію, потім знов. Тобто це тоді політика, це не економіка. А головне питання, яке зараз почнуть задавати всі області України, вони будуть одне питання задавати. Скажіть, будь ласка, в Києва боргів більше, ніж в будь-якої іншої області. А чому Київ не відключають? Оце питання, яке просто зараз воно з регіонів піде. Там по 7-8 годин, я не закликаю, я не проти киян, одразу хочу сказати, я дуже люблю киян. Але ця ситуація, вона ж так само показує, що ніякого алгоритму там немає, ніякої логіки там немає. Там просто йдуть якісь вольові рішення. Вольові. Але, на превеликий жаль, вугілля на складах не збільшується, в газових сховищах зменшується кількість газу, і ще тільки плюсова температура. Тільки сьогодні, ось я до вас йшов, 0 градусів, десь мінус 1. А якщо буде мінус 10, мінус 15, буде дуже важко. Я під Києвом живу, за ніч сьогодні, це 5 кілометрів від Києва, в дуже такому непоганому районі, де живе багато урядовців. За ніч десь 20 разів відключення було туди-сюди обленерго. Ну про що говорити?
Пане Олексію, але нас відключають ну, частково, там планово, вони обирають, що відключити.
Там не планово.
Ну, принаймні, вони відключають конкретні райони. А от Крим відключили повністю весь. Ви це пояснюєте цими іграми Григоришина з Ахметовим? Чи, ну, власне...
Ну, а там багата складова факторна. Ось дивіться, я буквально годину тому читаю, що на таку-то посаду, як колега сказав, да, призначена там, на директора Інтеренерго, призначена людину Григоришину.
Ну навіщо мені, українцю, фахівцю, розуміти, що якогось Григоришина якусь людину там призначили? Да мені потрібний український керівник, національний, ви розумієте, український керівник Інтеренерго, національний міністр наш, національний керівник Центренерго. А там йде якийсь пасьянс того, з тієї команди, того з тієї команди, того з тієї. Хлопці, погано це закінчиться. Воно вже, ми бачимо, до чого воно призводить. Тому логіки там немає. Ще раз почуйте. За все відповідає уряд, прем'єр-міністр і особисто міністр палива та енергетики. Крапка. Більше я нічого не можу додати.
Дякую вам дуже, пане Олексію. Олексій Кучеренко, екс-міністр житлово-комунального господарства, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Ну, я хочу сказати, що, можливо, доведеться, а вже багатьом довелося і доведеться ще згадати 90-ті роки, віялові відключення, коли люди застрягали у ліфтах, робили уроки при свічках, як я особисто. Ну, але ми тоді до цього звикли. Не хотілося б це бачити знову, але я так розумію, що за таких ігор за великі гроші інших варіантів не буде. Ще раз подякуємо пану Олексію, що він прийшов до нас у гості.